Прислали батарейку, ми її відкрили, подивилися і поняли, що без деяких деталей ми то не прошиємо просто так. Для прошивки нам треба отакий ящик, щоб, якщо що, його кинути туди. І отаку штуковину. Знаєте, на що то все? Тому що вона так зібрана, що зараз оце, можливо, нам і понадобиться, але надіємося, що не дуже. Про все я вам зараз покажу на столі, для чого я це все діло зібрав, щоб вона в мене в руках ще не загорілася, бо буде біда. Пішли, покажу на столі, що тут зібрано і чого вона має загорітися. Тепер поближче подивимося, для чого мені вогнегасник був треба. Раз, момент, але це ще, ладно, мінус. Тепер самий головний. Хто побачить зблизька, чого я достав того вогнегасника. Зверніть увагу от сюди, отам же банка, отой провід до мінуса скоро коснеться і буде отут от страшна пожежа. Кілець немає, а ті вже прижаті так. Але ще отут є ситуація одна, ось це. Отам воно в цьому місці може коротнути так, що мало не покажеться всім. Зараз це все ми розберемо, бо в такому вигляді батарейку ніхто не буде відправляти людям. І прошивати її теж ніхто не буде. Це ж пожежонебезпечно це все діло. Особливо ось тут. Не можна таке зашивати і не можна отак збирати. Ніколи так не робіть, бо в хаті буде у вас феєрверк з літія. Не рекомендую вам таке наблюдати. Зараз покажу вам ось та банка, де на плюсові вона була. Ось тут вже все, протерлося до металу. А це вже йде мінус. Мінус з плюсом йде бабах. Да, це, звісно, таке не можна просто прошити і віддати. Це треба все переробляти. Це пощищати все олово з двох сторін, наварити ленту, підігнати контролер по розміру. А це лишні куски. Оце, оце. Товщина провода, можна корову прив'язати нею. Ну це так не годиться. Так ми не робимо. Ми зробимо нормально. В такому вигляді вже можемо зварювати. Замінили всі термоусадки, бо думали спочатку дві, але потім негарно буде. Під термоізоляцією видно, що це ті самі елементи. Ось написано тридцять п'ять Е. Зараз будемо варити це все діло. Все запилено, так як потрібно. Стрічку додаємо, ізоляцію поверх ще одну, плюс отака всередині.